22:05, 20:24. Страх. Страх огортає мене, наче туман осінню сільську місцевість. Цей страх диктує мені думки, почуття та рішення. Я відштовхуюсь від нього, наче м'яч від футболіста. Страх грає мною. Страх вчепився в мене та пожирає моє тіло, віднімаючи його масу. Страх не дає зімкнути очі вночі. Страх не дозволяє прилягти моєму змученому тілу. Страх вчепився в мою грішну душу. Страх. Це страх закриває мені рота, але не дає закрити очі. Від страху я німа, але все бачу. Страх зробив речі, людей, життя, політику чіткішими. Це страх змушував мене знімати з людських облич ліцемірні маски та підводити їх до дзеркала. Це страх. Це страх. Цей страх був мені ворогом. А зараз, зараз, зараз він мій товариш. Мій товариш – страх. Від страху зводить м'яза живота. Від страху тяжко дихати. Страх змушує мене вдивлятися в людське єство кожної людини, яку Бог приводить в моє життя. Страх бути зрадженою, страх бути обдуреною, страх бути використаною, страх, страх. Це все страх. Страх був моїм ворогом. А зараз він мій товариш. Страх затуляє мені рота та відкриває очі. Страх. Це страх.